Вітаю, друзі! До вашої уваги Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два літри, дизель. Комфортний та динамічний кросовер на повному приводі, дуже гарні комплектації. Дуже вмістке багажне відділення, оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, темний тканевий салон в дуже гарному стані, світла стеля, люк на даху, повний склопакет, складання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, камера заднього огляду та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай авто. До зустрічі!